Дебютна медаль Павла Баля у велоспорті, історичні рекорди та нагороди українських атлетів. Старт нових видів спорту на Паралімпійських іграх. Про це і не тільки говоримо далі у випуску новин на каналі Equalympic. Я Ігор Мартиненко і перекладачка жестовою мовою Анастасія Зуєва. Вітаємо вас! Тож історична медаль: велосипедист Павло Баль – бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири у гендбайку. Він став першим українцем в історії, який виборов нагороду у цьому виді велоспорту. тридцятивосьмирічний спортсмен фінішував третім у груповій гонці у класі ейч п'ять, показавши час година тридцять сім нуль три. Нагадаю, що Павло уславлений український парабіатлоніст та лижник, який вирішив спробувати себе у новому літньому виді спорту і відібрався на Паралімпіаду.
At the start of the men's H five.
Get them back in. As we see a replay here, was there are many riders that will want to take advantage of the crash, also being a part of really a form of disrespect in this case.
Tim de Vries. It's not
I think it's, it's the Paralympic Games.
H five road race. Six of the seven starters are in this.
Ранок розпочався з золотої нагороди для України. Її виборола наша Марія Помазан у штовханні ядра. Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири стали четвертими у кар'єрі українки, яка дебютувала у Лондоні дві тисячі дванадцять, де стала чемпіонкою у штовханні ядра та виборола срібло у метанні диска. У Ріо дві тисячі шістнадцять у штовханні ядра стала срібною призеркою, а в Токіо двадцять двадцять тріумфувала у цій же дисципліні. А от Наталія Кобзар опинилася поза подіумом у забігу на сто метрів в класі Т тридцять сім. Українська легкоатлетка посіла шосте місце. Все це наживо бачила наша Марія Харченко. Зараз почуємо її і головних діючих осіб сьогоднішніх змагань.
За прогнозами синоптиків, у Парижі сьогодні повень. Поки що спостерігаємо сильну зливу з перервами на перемоги українських паралімпійців. Помазан Марія з першої спроби відірвалась від своїх суперників, показала свій найкращий результат в сезоні і завершила змагання зі штовхання ядра беззаперечною лідеркою із відривом у майже один метр від суперниці з Китаю і майже три метри від бронзової призерки з Британії. Чемпіонка всіма думками була весь цей час з Україною і постійно спостерігала за жахливими новинами. Морально Марії було важко. Під час інтерв'ю вона ледь стримувала сльози. Та попри все, гімн України вкотре пролунає на честь України, в честь перемоги. Такою була ранкова змагальна сесія на Стад де Франс. Все буде Україна!
В цілому все добре, але погодні умови зараз такі дещо своєрідні, дощ. Е, Але мені подобається така погода. Просто трішки втомилася.
Ні одна медаль не є легкою, але це була, мабуть, найважчою. Тому що е, ця медаль я хочу при, присвятити військовим, захисникам, рятувальникам, волонтерам, е, медикам, всій Україні, хто нас захищає, е, рідним, е, тренерам, е, моїм подругам Оксані, Даші, тримайтесь, е, вони зараз теж борються. Тому е, важко було навіть тому, що я е, навіть не могла спати. В мене я переживала саме за рідних, за Україну. У мене навіть сни е, снилися, тому я Україна, я з вами. Е, Полтава, Кривий Ріг, Львів. Е, тримайтесь, Дніпро, Запоріжжя, вся Україна. Е, скоро побачимось, повернусь додому, скоро побачимось.
А зараз згадаємо, яким був переможний день на легкоатлетичній арені Стад де Франс для наших параатлетів напередодні.
Ще одне золото для України на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Анастасія Москаленко знову підтвердила свій титул паралімпійської чемпіонки у штовханні ядра у класі еф тридцять два, установивши новий світовий рекорд. Уже з другої спроби Анастасія штовхнула ядро на сім метрів дев'яносто вісім сантиметрів, а у п'ятій спробі покращила цей результат до рівно вісьми метрів. Це дозволило українці залишити позаду чинну чемпіонку світу бразилійку, яку вона випередила на одинадцять сантиметрів.
Я дуже рада, я розумію, що це не межа, буду рухатись далі. Буду готуватись до наступної Паралімпіади.
А у цей же день на Паралімпійському стадіоні відзначилася й інша українська легкоатлетка. двадцятичотирирічна Марія Шпатківська здобула свою першу паралімпійську нагороду – срібну медаль у штовханні ядра у класі еф сорок шість. Змагаючись із чотирнадцятьма суперницями, Шпатківська показала результат дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів, оновивши особистий, національний та європейські рекорди. Лише американка змогла випередити українку, встановивши новий світовий рекорд – чотирнадцять метрів шість сантиметрів.
Неймовірні враження, просто нереальна атмосфера, дуже ну, такі бомбезні відчуття, гул, шум, величезна підтримка. Це ну, реально дуже класно. Це мрія всього мого життя. З дитинства самого, відколи я Е, пішла в секцію легкої атлетики з років десяти, якщо не раніше. Це, ну, завжди говорили, Паралімпіада, раз в чотири роки, просто круто. І, і ось я тут, це, ну, нереально.
Що стосується українських бігунів Миколи Райського та Ярослава Окапінського, то обидва спортсмени показали чудові результати у фіналі бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім, встановивши свої особисті рекорди. Проте цього не вистачило для нагород. Райський фінішував четвертим, а Окапінський завершив забіг на шостій позиції.
Коли були в колрумі, мені щось було трошки погано. Тому що зараз, ну, вирве, але думав, але перестало. Вийшли на старт, вже все стало на свої місця, нема нервів, нічого. двісті п'ятдесят метрів почало, почали ноги зажимати. І останні сто метрів я почав, я почав додавати. Дуже всі обходять, я не обганяю Окапінського. І коли пробіг фініш, я дивлюсь на результат, і там пару тих сотих, і міг бути третій, і мав, мав, мав би бронзу.
Ніби по відчуттях початок був так, як потрібно, але якщо порівняти з, з минулим забігом, напевно, все-таки початок був значно швидший, і це далось в знаки, що на фініш мене не, не вистачило.
Українські паралімпійці продовжують демонструвати неймовірну силу духу та майстерність на змаганнях у Парижі. Кожен з них бореться до останнього, прагнучи здобути медалі для нашої країни. Не завжди вдається вийти на п'єдестал, але важливо відзначити їхні досягнення та особисті рекорди. Попереду ще чимало змагань, і наша збірна робить все можливе, щоб показати себе на найвищому рівні.
Сьогодні українські дзюдоїсти стартували на Паралімпійських іграх і вже у перший день змагань боротимуться за медалі. Зокрема, до фіналу Паралімпіади вийшла Наталія Ніколайчик у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. А от Анжела Гаврисюк, Юлія Іваницька та Давид Хорава боротимуться за третє місце у вагових категоріях до п'ятдесяти семи, сорока восьми та шістдесяти кілограмів відповідно. Змагання тривають, і чи вдасться нашим дзюдоїстам вибороти медалі, дізнаємось згодом. А от представник національної паралімпійської збірної з пауерліфтингу Костянтин Панасюк не зміг вибороти медаль у фіналі змагань вагової категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Він показав восьмий результат. У першій трійці представники Єгипту, Китаю та Ірану.
Українські плавці боротимуться за медалі у чотирьох фіналах з плавання у восьмий день Паралімпіади. Зокрема, атлети вийдуть на блакитні доріжки на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем, сто метрів брасом та у змішаній естафеті чотири на п'ятдесят метрів комплексним плаванням. Детальніше, чого очікувати від наших спортсменів сьогодні, розкаже Олена Акопян.
Вітаю всіх вболівальників на, з параплавання на каналі Equalympic. Залишилося три дні до кінця Паралімпійських ігор в Парижі. Розгортаються події досить стрімко і позитивно. І сьогодні в фінальних запливах ми будемо спостерігати за Олександром Комаровим, п'ятдесят метрів вільний стиль, клас С п'ять, Данило Чуфаров на дистанції сто метрів брасом, клас С Б одинадцять, Олексій Фединов буде виступати на дистанції сто метрів брасом на клас С Б тринадцять і естафета змішана чотири по п'ятдесят комплексним плаванням, двадцять балів, буде, як завжди, розігрівати трибуни і підвищувати децибели. Слава Україні! Героям слава! І ми чекаємо на переможців.
Напередодні у сьомий змагальний день українським плавцям вдалося вибороти ще три паралімпійських золота і два срібла, зокрема на дистанції п'ятдесят та сто метрів вільним стилем, а також вибороли золото у змішаній естафеті. Хто і як виборював медалі для України напередодні, подивимось у матеріалі.
Одразу троє українських атлетів Ярослав Денисенко, Максим Веракса, Ілля Яременко виходять на перший заплив сьомого змагального дня на дистанцію сто метрів вільним стилем. Після п'ятдесяти перших заплив очолив саме Максим Веракса, та після розвороту плавцеві не вдалося утримати лідерство. Натомість завдяки ривку на заключному з двох басейнів з четвертого місця на першу сходинку виплив Ярослав Денисенко, який обігнав партнера по національній збірній на п'ятдесят три сотих секунди. Ілля Яременко ж фінішував сьомим. Та це черговий подвійний подіум для України.
Чесно кажучи, дуже важко було виходити на старт. Останні пару днів масштабні обстріли України. Це трагедія, я не міг сьогодні, ну як, спав плюс-мінус, але я пам'ятаю, до першої ночі не міг викинути з голови думки, то що в моєму рідному місті, там, де я народився, там, де останні вісім місяців підготовки провів, така страшна трагедія в Полтаві, я маю на увазі, відбулася. Дуже важко з такими думками виходити на старт. Ну, на сто відсотків ми ніяк не можемо від них відріз-, е, відрішитися. Явно ми не в рівних умовах змагаємось, але все-таки Е, з Україною в серці, завдяки вам, хлопці і дівчата, наші захисники, не зміг е, розслабитись, підвести Україну.
На тій же ж дистанції сто метрів вільним стилем медаль здобула також і українська плавчиня Анна Стеценко. Вона фінішувала у запливі другою, поступившись на секунду суперниці з Бразилії. Це також і третя особиста медаль плавчині на іграх у Парижі. У доробку спортсменки на цій паралімпіаді вже є срібло і бронза.
Ми ж приїхали сюди щось робити, показувати світу, що ми сильні. І збираємо волю в кулак. І за всіх загиблих, за всіх, хто, від кого вмерли від Росії, ми здобуваємо тут перемогу.
З чітким наміром вибороти золото на блакитні доріжки виходить і Андрій Трусов. Він завоював вже три особисті срібла на цій паралімпіаді, втім, це не задовільняло параатлета. Цього ж разу дистанція на п'ятдесят метрів підкорилась українцеві одразу. Він завоював золото, фінішувавши на дистанції із світовим рекордом двадцять сім і тридцять одна сота секунди. І ось гімн України знову лунає над Парижем.
Я зібрався. Я був, скажімо так, в стресовій ситуації, з якою мені допомогла вийти моя команда, мої тренери. Ось. Я просто не міг приїхати додому без золотої медалі.
Третє золото сьомого змагального дня плавці Національної паралімпійської збірної України вибороли у змішаній естафеті чотири на сто метрів вільним стилем. У фінальному запливі українці вирвали золоту нагороду на останньому етапі. У підсумку це вже тридцять дві медалі у доробку українських плавців на цих Паралімпійських іграх.
Збірна України з фехтування на кріслах колісних не змогла дійти до півфіналу паралімпійських змагань на рапірі та поборотись за медалі у цій дисципліні. В чвертьфіналі турніру чоловіча команда поступилась збірній Італії з рахунком тридцять дев'ять сорок п'ять. Жіноча збірна програла представницям Китаю тридцять вісім сорок п'ять. Сьогодні ввечері відбудеться історична подія. Україна вперше в історії вийшла у фінал Паралімпіади у голболі, де зіграє проти команди Японії. В півфіналі наша збірна обіграла чинних паралімпійських чемпіонів Бразилію з рахунком шість чотири. Це перша поразка бразильців на іграх у Парижі. Чекайте пряму трансляцію на нашому каналі, а в ранковому випуску новин ексклюзивні кадри та коментарі з Парижа. Віримо, що говоритимуть наші хлопці про свою звитягу.
Залишайтесь з нами далі трансляції з Парижа. Слідкуємо за українськими атлетами та вболіваємо. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувались яскравим контентом та дізнавались всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!